Верховна Рада України розглядала законопроект про те, щоб реформувати судову систему.
Про забезпечення права на справедливий суд.
Так.
Ну, дивіться, стосовно того закону, ситуація насправді є дуже проста. Кожен фаховий юрист, який цей закон прочитав, він зрозумів, що певні позитивні моменти, звичайно, в тому законі є, не можна його так огульно хаяти. Разом з тим, очікувати реформи після прийняття цього закону не можна ніяк. І, в принципі, ті фундаментальні реформи, які повинні пройти в державі, без реформи Конституції, вони неможливі. Принаймні без внесення відповідних змін. Якщо ми хочемо мати судову владу, ми повинні забезпечити її незалежність. А якщо ми хочемо забезпечити незалежність судової влади від питань кадрових, будь-яких інших, президент повинен бути усунутий повністю, Верховна Рада повинна мати максимум наглядова і номінальна функція. Тільки в тому випадку, якщо суди, власне, отримують незалежність, ми дійсно отримуємо судову владу.
Дякую.